Alcatel One Touch – отак правильно звучить повна назва цього виробника мобільних пристроїв. Це для тих, хто добре знав колись французький Alcatel, чи навіть для тих, хто уже встиг познайомитися з ним після певного його переродження. Після того, як цей бренд перейшов під крило китайського монстра T C L і знову пішов в атаку на ринок смартфонів. З чим давайте дивитись. Цілком природно починаємо з нового покоління уже майже культових ідолів Idol три, нова версія якого уже три C. Ви здивуєтеся, але трійка стала таки першим дівайсом, який повноцінно іменується у них флагманом. Річ цікава у першу чергу тим, що важко сказати, де її верх, а де низ. І мікрофон, і динаміки тут з обох боків. Тому як трубку до вуха не прикладеш, так і говори. Робочий стіл при цьому сам собою також перевертається, тому ніякого дискомфорту. Загалом цей Idol існуватиме у двох габаритах – на п'ять і п'ять дюймів діагоналі екрану і на чотири і сім. Далі тільки встигайте запам'ятовувати інші новинки і запам'ятовувати різницю між ними. Найдоступніша серія Pixi. Кілька агрегатиків початкового рівня, серед яких новинка, ну, зі зрозумілою назвою First. Малюки від трьох з половиною дюймів і більше, на які за бажання продавця може бути залитим не тільки Android, а, скажімо, мобільна Windows чи навіть Firefox. У Alcatel One Touch з останньою якась там особлива тепла дружба. Далі йдуть лінійки більш ніж очевидно молодіжного спрямування – Pop Up та Pop Star. Тут не тільки з назви такий висновок робимо, а й з їхнього зовнішнього вигляду. М'яко кажучи, яскравенькі дизайни з купою різних кришок на вибір, серед яких і гламур вам, і кислотність, і сучасний різкуватий дизайн. Ага, матеріали при цьому використовуються також кардинально різні та неочікувані, як от, наприклад, дерево чи справжня джинсова тканина. Одним словом, фанати кастомізації, мінімум ті, хто розуміють значення цього слова, будуть щасливі і задоволені. Технічно нічого такого виділяти не будемо, все тут якось усереднено і без провалів. Коротше, молодіж, буде не особливо дорого і перед пацанами не позорно. А зовні, ну, так і круто, місцями навіть бомбезно. А от де реально бомбезно, так виробник вам цілу серію пристроїв придумав з короткою, але доволі показовою назвою Go. Сюди входить розумний годинник. Ну так, а як же виробнику смартфонів та без свого воча? А ще тут доволі простенький за характеристиками смартфончик Go Play. Спортивний у нього такий дизайн, і під усе це діло у нього витриваленький акумулятор та навіть непогано захищений від вологи та пилу корпус. Чому? Бо розрахований він на реально таких безбашених юзерів. Тому і гасло цій лінійці підібрали з нецензурщиною, яке, якщо перекласти його порівняно культурною мовою, звучатиме типу щось «А ну давай, йолки-моталки». Go, одним словом, go play, baby.